Mihogo 1 Max. Піковий концентратор потужністю 1000 Вт, рама з магнієвого сплаву, водонепроникність IP65, двоканальний датчик крутного моменту педалі допомоги, два акумулятори з ємністю 28,8 Ах. Всього мінімум 3000 циклів з використанням елементів 1800, 60, 50 Mihogo. Гідравлічно демпфований шток сидіння, міцний задній багажник, гідравлічні передні та задні дискові гальма, яскрава світлодіодна фара, передні масляні вилки з регульованим демпфуванням та натягом пружини, складений поворотний дросель, семишвидкісна повнокольорова світлодіодна трансмісія Shimano, навігація, передні та задні крила, гумові шини Aurison K. Мотоцикл 20 на 4,0. З гідравлічним сидінням вилка піднімає мене. Мій зріст 5 футів 10 дюймів. 235 фунтів. Це гарна висота для педалювання. Ходімо покатаємось. Почнемо з одного. Він має крутний момент педального асистента. Так, ці шини насправді досить добре працюють на піску. Краще, ніж я думав. Поставимо на п'ятірку. Досить хороший розгін. Крутний момент педального асистента – це круто. Отже, коли ви крутите педалі, кількість зусиль, які ви докладаєте під час педалювання, регулює дросель. Тобто, чим сильніше ви тиснете на педалі, тим більше дроселя він дає. Це набагато-набагато кращий досвід їзди. Як завжди, я буду здебільшого тиснути на дросель. Передня підвіска та підвіска сидіння справді працюють досить добре. Ідеально, дуже добре. Тут розганяйтеся від нуля до максимальної швидкості. Готовий до роботи. Є маленька лапка, яка рухається. Вона проходить 5, потім 10, далі 15, потім 20 і нарешті 25, а потім досягає 27. Це виглядає саме ось так, як ви бачите, і це є її максимальна швидкість, яка становить 27 одиниць. Ця маленька лапка демонструє свою швидкість, проходячи ці позначки послідовно і досягаючи свого піку.
Ага, боковини цих автомобільних шин насправді трохи шумлять під час руху. Або, можливо, це просто гумка. Я не знаю. Відчувається як 750 Вт. Дросельна заслінка справді скасовує допомогу педалей, що добре. Мені здається, що мій кермо трохи зміщений. Мені доведеться їх пізніше налаштувати, інакше я буду панікувати через це. Давайте перевіримо точність швидкості. О, точно. Бездоганна точність швидкості.
Хоча допомога педалі крутного моменту – це добре.
Я набагато більше кручу педалі. Гей, мені все одно потрібні фізичні вправи. Хороша ємність акумулятора. Цей велосипед ідеально підійде для великих відстаней. 750 Вт дають більше заряду акумулятора. Заряд жодного разу не зменшувався. Думаю, тут 5 сегментів. Тож це був би чудовий велосипед для кемпінгу. Складається як інвалідний візок, тож поміститься в більшість багажників. Рама міцна, розрахована на великі навантаження. Думаю, з акумулятором важить близько 80 фунтів. І він чудово їде зі швидкістю 27 миль на годину. Ну, 26, 27. Давайте подивимось, чи є тут круїз-контроль. Круїз-контролю немає. Подивимось на задню частину цього місця. О, не можна. Як справи? Завжди весело переходити чотирисмугові шосе. Ми проїхали 6,4 милі. Здається, ми ще не використали жодної поділки заряду. Вони цього не роблять.
Тобі доводиться крутити педалі, коли зустрічаєш цих хлопців, у яких немає велосипедів на акумуляторах.
Чи я правий? Гей, верхи на спині. Ой, сподіваюся, цей хлопець його не переїде. Вони їдуть на спині чи роблять щось неслухняне. О, ти їх отримав.
У тебе є той великий коник. Так?
Добре, добре. Вони їдять усі мої рослини.
Вони завдають шкоди.
У них немає ворогів. Єдине, що їх їсть, це павуки.
Справді.
А ще їх також вбивають, коли велике місто оприскує. Від шкідливих комарів.
Ти досить точний. Це було досить добре.
Так. І я зіпсував твоє відео, переїхавши їх.
Ні, я отримав відео, але збирався зробити фото біля відео.
Гаразд. Вибачте.
Ні, це нормально. Гарного дня.
Гарного вам дня. Бувай, бувай.
У мене живлення від батарейки, тому
Так, бачу, бачу. 8.2.
милі одна смужка. Оскільки тут 750 Вт, це дозволено на дорогах у багатьох штатах. Мабуть, я один із тих маленьких каналів, ніколи не був на цьому шляху. Як справи? Стежка нерівна. Мої дроти. Щось хороше зняв? Удачі. Ось так має бути добре. Я обожнюю звуки природи. Гарно і тихо. Ось чому я так люблю ці електровелосипеди. Схоже, залишилося, можливо, дві смужки. 11,3 милі. Я їду час на дроселі 99. Не впевнений, як працює система керування батареєю для двох акумуляторів у цій моделі. Здається, можна проїхати щонайменше 40 миль на дроселі. Там відкрився новий дайвінг-центр. Зробимо прогулянку по набережній Кінгс-Бей. Схоже, вже 14,9 милі. Здається, це одна смужка зникла. Привіт, мій друже. Як пройшла твоя риболовля сьогодні? Розкажи мені, будь ласка, як тобі вдалося провести час на воді? Мої результати були такими: 3 з 5 можливих, що, якщо перевести в десяткові дроби, становить 17,7. Це досить непоганий результат, враховуючи всі обставини, і я задоволений своїм уловом.
Починає боліти сідниця. Хтось відтягнув той човен трохи далі. Я тут ніколи не був. Тут набагато більше будинків, ніж я думав. Миловидна маленька спільнота. У мене є питання. Залізнична стежка, яка тягнеться аж від центру Crystal River. І там є ворота. Тепер я бачу напис «Приватна власність». Це для стежки чи для лісу збоку?
Я вважаю, що це до лісу збоку, бо туди можна потрапити прямо цією стежкою. Усі
Правильно. Дякую.
гарного дня.
Ти теж. Це досить приголомшлива стежка. Б'юся об заклад, там теж є якась риба. Давайте пришвидшимо темп. Ісусе. Також можна побачити старі залізничні шпали. Ти бачиш їх? Я люблю такі речі. Добре, давайте розвернемось. Великий скорочений шлях. Зараз максимум близько 24. Звичайно, тому що напруга трохи знизилася. Можливо, залишилося лише один бар. О, тепер я в мінусі. О, свята велика гримуча змія. Ой, боже мій. Подивіться на його розмір. Чи ви порахувати гримучих комах, можна визначити вік? Так, це велика справа. Найбільший, який я бачив, великий старий діамантовий спін. Ця штука була десь 4 фути завдовжки. Я знаю це як історія про рибу, чи не так? Продовжує збільшуватись. О, подивись на це. Поверніться на один такт. Схоже, ми проїхали 26,4 милі назад до однієї смужки акумулятора. Підключимо додаток Bluetooth. Подивіться, як виглядає цей дисплей. Mihogo.
5 рівнів. Давайте подивимося, що воно робить. Досить добре. Фарам потрібно утримувати верхню кнопку. Досить яскрава фара. Габаритні вогні та стоп-сигнали. Довге натискання верхньої кнопки вимикає її. Щоб увійти в розширене меню, натисніть цю кнопку один раз. Тепер у вас є блок керування яскравістю, тож ви можете змінювати милі на годину, кілометри, автовимкнення. Ви можете встановити автовимкнення, розмір колеса, якщо ваш спідометр показує неправильно. Сталь номер 1 – це магнітні числа, обмеження швидкості 50, тобто кілометри. Зараз це максимально. Нульовий старт – це коли потрібно довго крутити педалі, перш ніж на Hub Boost Drive з'явиться потужність. Це працює і на перемиканні, і на асистенті, коли можна використовувати лише педалі або лише ручку газу. Налаштування ABS, 3 старти, сила на максимум, вниз 5, тип магніту 12, обмеження струму 15. Код помилки відсутні. Рівні Bluetooth RSSI 5, рівень напруги встановлено для акумулятора на 48 вольт. Пароль. Якщо хочете встановити пароль, інформація Bluetooth дисплея, вся ваша інформація, скидання до заводських налаштувань і вихід. Тож повертаємося до Bluetooth і встановлюємо це. Відкрити. Погоджуюсь і продовжую. Створімо обліковий запис. Тепер потрібно ввести код підтвердження. Перевірте свій код. Вам надішлють електронного листа. Введіть свій код. Натисніть «Зареєструватися». Під час використання додатку прив'яжіть пристрій, коли користуєтеся додатком. Повернімося назад. Ми всередині додатку, навігація з'явиться на екрані. Ось тут має засвітитися, коли працює навігація. Давайте натиснемо «Навігація», введемо місце, куди хочемо поїхати, а потім натискаємо «Почати навігацію», підтверджуємо. І вона вже там. Як це круто, правда? Тут немає динаміка, тому вам потрібно, щоб ваш телефон озвучував маршрут, або ж ви можете просто дивитися на екран. Це вперше, коли я бачу, що можна дійсно транслювати карту на LCD-дисплей. Дуже-дуже круто. Давайте подивимося, що ще є в цьому додатку. Освітлення. О, воно вмикає та вимикає світло.
Влада. Тож ви можете вмикати та вимикати Bluetooth, якщо хочете підключитися чи ні. Це дім. І давайте подивимося, що у нас є в налаштуваннях. Сервіс та підтримка. Про Go – це головний розділ. А потім просканувати там на горі, щоб просканувати, що ми вже і зробили. Оберіть свій велосипед. Це є прямо там. Ви можете натиснути на свою людину. Досить акуратний додаток. Mihogo. Давайте розпакуємо це та зберемо. І так, це складений велосипед. Відріжте решту цих стяжок. Давайте подивимося, що в цих двох інших коробках. Гаразд, у довгій коробці знаходиться другий акумулятор і ключі. А в меншій коробці ваші педалі. О, подивіться на це. Невеликий набір для ремонту і все необхідне. Інструменти, набір для ремонту. Мені це подобається. Фара, гайкові ключі і, здається, зарядний пристрій. Да? Має підключення Bluetooth та інструкцію. Давайте дістанемо наш швейцарський армійський інструмент, щоб ми могли одягнути кермо. Перевірте цей набір латок. Маленькі ложки. Також маю чим пошкодити шину. Люки і навіть гумовий цемент. Підніми кермо і закріпи його назад. Затягніть його хрест навхрест. О! Має амортизатор сидіння. Оскільки задньої підвіски немає, є передня підвіска, але є підвіска для вашої задньої частини. R, R. Трохи тісно це туди покласти. Ну, переконайтеся, що все розслаблено. Це має бути гарно. Зніми звідти цю захисну планку. Вийміть проставку супорта. Зніміть ковпачки. Переконайтеся, що ваші підшипники котяться добре та вільно. Давайте встановимо це переднє колесо. Давайте встановимо це переднє колесо. Переконайтеся, що ви вставили це між супортом. Ми зараз прокрутимо це і вставимо у верхній отвір. Зробіть те саме з обох боків і затягніть цю гайку. Використовуйте ключ, що входить у комплект. Єдиний раз, коли мені довелося використати інший ключ, це для сидіння, щоб його замінити. Тепер ми прикріпимо наш переднє крило і фару. Задні кріплення встановлюються тут. І все це затягуємо. Сумістіть стрілки та підключіть вашу фару. Встановіть заднє крило на місце і прикрутіть його. Встановіть тут ваші кронштейни. Трохи складно дістатися до деяких вузьких місць із комплектним багатофункціональним інструментом. Ці встановлюються на переднє колесо.
Ліва сторона, ліва різьба, ліва педаль. І тут є функція складання. Педалі економлять більше місця, встановіть їх, затягніть, права різьба затягуйте. Давайте вставимо цю батарею. 48-вольтова менша батарея встановлюється всередину рами, більша витягується ззаду. Тож нам потрібно скласти велосипед, щоб вставити її туди. Я покажу вам, як складається велосипед пізніше. Але зараз я просто вставлю цю батарею туди. Ось так. Я зараз замкну її ключами, які йшли в комплекті з батареєю. Це висуне той маленький штир, тож, як бачите, вона зафіксована всередині. Тепер можемо закрити все назад. Тут є гарне маленьке колесо, тож, коли велосипед складений, його легше котити. Перемістіть його і все. Збірка зайняла трохи більше години. Зарядимо. Він постачається із зарядним пристроєм на 54,6 вольта та 2 ампера. Тож вам доведеться заряджати кожну батарею окремо. Завжди спочатку підключайте його до розетки, а потім до акумулятора. Чи я правий, хлопці? А потім, коли це стане зеленим, один акумулятор заряджений, і тоді ми перейдемо на інший. А
Через кілька хвилин.
ваш акумулятор повністю заряджений,
Трохи довше, ніж через кілька хвилин.
а другий акумулятор повністю заряджений. Давайте складемо цю крихітку, відімкнемо це, відімкнемо це, натиснемо кнопку. Розміром приблизно з інвалідний візок. Тоді отримуєш нову сумку. Комплекти спеціальні кліпс. Розблокуйте його повністю обережно. Переконайтеся, замкнене ручки керування. Переконайтеся, увімкнена, перш ніж натискати «Замкніть». Переверніть педалі назад. І все готово.
Гей, не забудьте поставити лайк, залишити коментар і підписатися. Нам буде цікаво почути вашу думку. Натисніть на дзвіночок, якщо хочете отримувати сповіщення про нові відео. Посилання на використані товари є в описі та на motoshiz.com. Дякуємо за перегляд.